Для чого ж нам потрібні ось такі гарячі пакувальні столики? Для запаковки снеків у стрейч-плівку. Тобто тут нічого такого немає складного, все елементарно. Ось ця кришечка верхня підіймається. Тут у нас є інструкція, як, як заводити плівку у гарячий стіл. Тобто рулон ставиться ось сюди, пропускається знизу між ось цими валами. О, вали ось у нас стають легесенько, кріпляться. О, і в принципі все. І вмикаємо. Тобто вімкнули верхній тен обрізний, він гріється, він дуже гарячий, тому тут стоїть захист. О, і вмикаємо ось термостат, терморегулятор, нижній тен. Тобто він регулює температуру. Ось верхній тен він постійно гарячий, гарячущий, а нижній платформа для запайки регулюється по температурі. О, це запобіжник в нас, а це мікрик. О, такий гарячий стіл вміщує в себе плівку шириною п'ятдесят два сантиметри. Це максимальна ширина плівки, яка може стати ось на ці вали п'ятдесят два сантиметри. О, і в принципі все. Як завели плівку, ось це робоча поверхня. Тут запакували снек. Зазвичай пакуються вони у спеціальні тари, такі тарілочки є, вони одноразові. О, тут на цьому робочому столі ми запакували, потім обрізали зайву плівку і запаяли нижню частину лотка. Ось показую поки що один, о, але у продажі в нас їх є чимало, різні варіанти є, і ми всі їх перевіряємо, тобто всі вони, ну, перевірені, робочі повноцінно. От, єдине, що є візуальний стан кращечки, є гіршечки, є е, різні виробники, то там, ну, ціна питання. Тобто, якщо він такий широкий йде, він йде трішечки дорожче. Є вужчі, вони йдуть там, ну, трішечки дешевші у нас. Тобто, ось це хороший варіант. Ці виробники дуже гарно себе показали в роботі.